Усім привіт! Мене звати Анна, ви на каналі Книжкова дилерка. Сьогодні з вами поговоримо про нові книги, які приїхали до мене, і виправдання скажу, що дуже багато з них уже прочитала. Тож поїхали! Отже, перша книга – це новинка Ірени Карпи "Тільки нікому про це не кажи". Я просто не могла пройти повз, адже Ірена приїздила до Луцька з презентацією, і це було щось неймовірне. Напевне, ми з Фронтерою зробили першу літературну зустріч з часів повномасштабного вторгнення, і для нас це було дуже важливо і дуже трепетно, що саме Ірена Карпа її відкрила. Власне, книгу позиціонують як трилер та детектив, але водночас це, напевне, соціальна драма. Мені буде складно зробити на неї відеоогляд без спойлерів, тому що лише дочитавши до кінця, ви дізнаєтеся, власне, про що ця книга і про те, що вона набагато глибше, ніж дає нам жанр детективу або трилера. Головна героїня Марго, вона українка та проживає зараз у Франції. В неї є коханець, з яким вони ходять на різні секс-вечірки. А якщо чесно, здається, я не прочитала і 10 сторінок, як почався ось цей опис вечірки. І їх тут буде ой як багато. А проте це відкриє нам новий світ, як і світ ескортниць і багато іншого. А загалом сама Ірена розповідає про те, що в книзі є насильство, тобто вона в тому числі про насильство, адже "Тільки нікому про це не кажи" – це фраза, яку повторюють жінкам, які потерпали від насильства, які були зґвалтованими чи яких домагалися навіть рідні люди, і про це тут теж буде йтися. Тому зрозуміло, що соціальна складова тут дуже-дуже і дуже потужна. Я прочитала її неймовірно на одному подиху, насправді, хоча часом було складно, тому що і головна героїня тут відвідує психотерапевта, і в нас з'являється ще одна сюжетна лінія про такого собі месника, який вбиває педофілів, який вбиває розпусників, або людей, які причетні до цієї справи. Я до останнього думала, що він – це інша людина, ніж виявилося наприкінці, тому тут теж аплодую авторці за закручений сюжет. Я маю з якими книгами порівняти цю, але не буду, тому що тоді буде дуже зрозуміло все ж таки, хто ж вбивця і що не так з цією книгою, або що саме так, і чому я вважаю її не трилером. Тож, безумовно, раджу, на книзі є поміточка 18+, як ви вже зрозуміли, це пов'язано з отими всіма описами, про які я вам розповіла. До речі, книга теж трішки побіжно згадує карантин, адже події відбуваються саме у той час. Я трішки з ностальгією згадала карантин.
Хороші були часи, але давайте далі про інші книги. А перед тим, як перейти до наступної книги, нагадую, що в мене є патреони. Якщо вам подобаються мої відео і мій контент, ви можете підтримати мене підпискою від $1. Це робить мене щасливішою, відео кращим, а ви підтримуєте україномовний контент. А книгу, яку я вважаю, що має мати кожен українець в себе на полиці, це Володимир Станчишин «Емоційні гойдалки війни. Роздуми психотерапевта про війну». Я вам вже розповідала про цього автора. Книга «Стіни в моїй голові. Як боротися з тривожністю та депресією. Для стосунків потрібні двоє». І ось Віхола видала третю книгу автора. Як ви зрозуміли по назві, вона про війну. А точніше про те, що з нами все окей. Точніше, не про те, що з нами все окей, бо з нами не може бути все окей, тому що ми перебуваємо в тому середовищі, в якому би не мали перебувати, в якому би не мала перебувати жодна адекватна, нормальна людина. І тому все, що з нами трапляється, тобто наші емоції, наші переживання, наша реакція на них – це нормальна реакція, тому що ми в ненормальному середовищі. А в мене тут просто <laughs> неймовірно багато поміточок, це при тому, що я прочитала трішки більше половини. І автор наголошує, що зараз він говорить з позиції того, що в нас ведуться бойові дії, так, і також він не нав'язує свою думку, і також він рекомендує людям, які потребують допомоги, обов'язково звертатися до спеціалістів. Я переконана, що після завершення і нашої перемоги у війні, власне, ця спеціальність буде більш ніж затребувана. Мені здається, що в українців зміниться ставлення до психотерапії, що перестане бути соромно йти до такого спеціалісту. І я зараз не говорю за всіх, але я говорю за дуже велику частину людей, особливо чоловічої статі, які насправді досі мають отакі підходи, що я сам справлюся чи справлюся, тому що і жінок таких достатньо, але ми не можемо справитися з усім, особливо з тим, що зіткнулися зараз. Я думаю, всі ви бачили оці прекрасні твіти про те, що сьогодні тут я посадив квіточку, так, а тут прочитав про мертвих дітей, а тут пішов і купив собі новий плащик, сумочку, книжечку чи щось таке. І в цій реальності ми вже живемо просто колосальну кількість місяців, і невідомо, коли це все закінчиться. А ця книга допомагає <laughs> мені зараз, насправді, залишатися при здоровому глузді настільки, наскільки він може бути здоровий в цій ситуації. І тому я подарувала її кільком знайомим. І я настійливо рекомендую взяти її, почитати її. І, напевне, можливо, вона вам теж допоможе.
Якось подолати тривожність, якимось чином. До речі, тут знову ж згадується і перша книга «Стіни в моїй голові». Насправді, я би радила вам читати їх в прив'язці, тому що в першій дуже класно розібрано, що таке тривожність. Тут автор набагато менше приділяє вже цьому увагу. Але, тим не менш, ми розуміємо, що з нами відбувається, намагаємося це зрозуміти і краще усвідомлюємо, як нам рухатися далі, як нам вижити і що нам робити. Тому, безумовно, Володимира Станчишина я раджу і буду далі продовжувати дарувати всім своїм знайомим, друзям, рідним, тому що це та книга, яка на часі, і, якщо чесно, перед початком активної фази війни Віхола видала «Для стосунків потрібно двоє». Я десь коментувала, що більше і більше книг про психічне здоров'я нам треба, вони на часі. Мені коментували, що так, вони в планах, і не таких, в принципі, книг про психічне здоров'я я хотіла, але вже маємо те, що маємо, і умови, в яких живемо. Тому вона класна, вона корисна і, напевно, це одна з найкорисніших книг, які я прочитала, майже прочитала за час повномасштабного вторгнення, за час, коли в нашій країні ведеться війна. І тому, ну, це, знаєте, дуже щира порада, дуже щира рекомендація. Це як сходити на сеанс психотерапії, але не виходячи з дому, не заходячи в Zoom і платячи набагато менше, ніж це коштує у спеціаліста. І покажу вам ще одну книгу від видавництва «Віхола» «Рослини-прибульці» Олексій Коваленко. Я вам розповідала про книгу цього автора «Фрукти проти овоча». Він веде класний канал довкола ботаніки. Я часом забігаю туди подивитися, що я їм, бо це насправді дуже класно і інформативно, і нас цього, напевно, не довчили в школі, але для того є науковці, яким і є Олексій Коваленко, щоб краще досліджувати, пояснювати і розказувати. А в цій книзі теж є мемчики, так як і у попередній, дуже класно і легко подана інформація, і я ніколи не знала, що, в принципі, ботаніка може бути настільки цікавою, якщо, власне, з такою подачею вивчати щось в університеті чи школі, то це точно-точно буде ефективніше. Наступну книгу я теж прочитала, і це видавництво «Фабула». Анті Туомайнен «Чоловік, який помер». А це історія про чоловіка, він фін, живе у маленькому містечку з дружиною, і, здавалося б, усе чудово, свій бізнес, прекрасна жінка, яка його годує, ну, трішки зайва вага, але в один день, на перших сторінках, тому не спойлер, він дізнається про те, що він помирає. Чому це так сталося, ви можете прочитати в книжці, але, знаєте, це не філософський роман, коли наш герой сідає і починає спокон віків думати там ото від того, як він був сперматозоїдом, що ж він робив не так у житті, і аналізувати, як все пройшло. Ні. Ця книга насправді сповнена гумору, сповнена дуже-дуже багатьох подій. Це детективна історія, тобто тут будуть вбивства, тут буде трішки розслідувань, власне, герой буде шукати, чому ж він помирає, і так сталося.
Знайде багато скелетів в шафі навіть своєї родини, не кажучи вже про бізнес-партнерів. І загалом книга класна. Так, він роздумує про те, що він зробив не так, точніше, він трішки переоцінює своє життя і ставить на перше місце і пріоритети інші речі, ніж були до цього. Мені книга сподобалася. А якщо ви любите такі химерні історії, тому що це дуже не класично написано, вона написана від першої особи, від головного героя, і ми поволі з ним ідемо і проживаємо день за днем, і, власне, доходимо до розв'язки нашої історії. Тому мені сподобався стиль і мені дуже сподобався сюжет. Були кілька нюансів, які я обговорила би, якби хтось її прочитав, тому що це буде, напевно, більше вже переказом сюжету. Тому, але, знаєте, от коли в книгах є вбивства, та, зрозуміло, що хтось їх скоїв. І ось це для мене було трішки незрозуміло, наскільки людина, яка це робила, просто з цим жила далі. Ну, тобто я там вбив чувака, піду-ка я з'їм морозивка. Десь так це виглядало. Ось ця історія мені не дуже сподобалася, але загалом книжка класна, рекомендую. І наостанок покажу вам одну книгу, привезла я її зі Львова. Так сталося, що я потрапила на відкриття форуму видавців, але, звісно, як я можу поїхати до Львова і не зайти в книгарню Старого Лева. Їх насправді в центрі є кілька, я всі обожнюю, там є кава дуже смачна. І ось це нова книга Дмитра Лазуткіна, «Закладка» називається, це поезія, дуже красиве видання, і це нові твори автора. Я не буду загадувати, якщо чесно, бо були такі моменти, коли я пропускала виходи певних книг, але мені здається, що в мене є всі книги Дмитра Лазуткіна, його поезії, і я вирішила цю теж прихопити, тим більше, що насправді дуже давно не читала саме в цьому жанрі. Ну, якщо не брати до уваги Жадана, Коробчука, які зараз про війну дуже багато віршів пишуть і публікують у Фейсбуці, але красива книга і ще й поетична – це завжди гарна ідея. Тож на цьому в мене все, але перед тим нагадаю вам, що знімати відео я можу, а ви дивитеся завдяки Збройним силам України. Тому не забувайте, що їх треба підтримувати. Ми з BookTube спільнотою теж це робимо. У нас є благодійні аукціони, у нас є розпродажі книг. Усе в групі BookTube українською на Фейсбуці, тому заходьте, якщо ви шукаєте книжковий спосіб допомогти армії, то це саме він. Ми кошти передаємо ГО «Валькірія», де теж є наша блогерка, наша колега Катерина, і, відповідно, вони йдуть на потреби наших військових. А тепер остаточно в мене все. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та до наступних зустрічей. Бувайте!